Будочку я таку зліпив. Ну, батько привіз на мебільній фабриці робив.
Оце на цій садибі, да?
Ось тут, в садибі.
На цій ось рядом. Ось ж рядом мої батьки жили.
Ага.
Да, це в цьому році було б їм по сто років, батько все.
Тільки, Міша, кажи трошки голосніше, кажіть, бо.
Коротше, будочку зробив таку височеньку. І, коротше, купив чорнобоких голубів. І антена була. І вони, що подержав, випустив, як тоді, що пацанами. Коротше, посадили, посадили ті голуби, хоп, шмах, одне полетіло десь і друге. Нема. Стояла, стояла та будка.
Ага.
Я беру однокласнику Пашки, продаю ту будку. <laughs> Чуєш, продав будку, одвезли йому все. Чорнобока прилетіло. <laughs> Це кіно було.
А будки немає.
А будки вже нема. <laughs> Так що було.
Прийшлося на хаті робити.
А перва, перше мене, Петя, помниш, на хаті свистів?
Та бачиш, тоді масні, дивіться, тоді масні голуби були, коли ми були пацанами.
Да.
Вони тоді котірувалися, вони кругом були, їх кругом розганювали.
Да.
Не такі вони були стійкі, правда ж такі? Вони коли піднімалися, вони, вони бродили, коли піднімалися.
Да. Не, ні. Бродили, кругами вони
Да.
Да, да,
Да.
набирали. Із Миколаєва
да, да, да.
Але літаючі були вони, були літаючі, були злі, літаючі були.
голуби. Літаючі дуже. Вони пристосувались до нашого клімату.
Да.
Їм вибора не було, так
Да.
А перший голуб у мене був декар, такий якийсь мощний.
сказати.
І ворону я купив у чурки.
А, світлячка.
І сіли вони на яйця, сіли вони на яйця, ну я відкрив, думаю, вже нікуди не дінеться. І голубка слиняла, все.
І поклали гніздо, і все одно втекла.
І втекла. А потім цього Суркіна я купив каріх.
Озлі була, ти бачиш?
То були карі.
А, карі.
О, були карі красиві.
Ой, карі.
От дивіться, Міша, от ви коли тримали масних, а потім зразу завели цих карих і мурих. Ви в них різницю побачили в чомусь в польоті чи ні? Відчули різницю чи ні?
Та ми, ми, в принципі, то масі не держали, ми держали такі голубів, ну то.
Ні, різницю, різницю в небі почувствували чи ні?
Ну, а як же, звісно.
От я, наприклад, коли я теж, теж почали, в мене білі самі перші були. Білі я то завів.
Угу.
Потім мені там якось перепали якісь ще якісь масні вже.
Мгм.
І я їх гнав, і я в людей бачив, як вони літають. А коли я потрапив перший раз на оцих карих, на оцих мурих, я коли до мужика прийшов, я ще не знав, що таке слово мури.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я, не, я навіть не уявляв, що вони можуть бути якимись іншими мастями. Я думав, вони або білі, або червоні, або стальні.
Ага.
Оце, думаю, миколаївські. А ти якісь, що вони інших мастей були, я такого не, не знав, що вони мають інших мастей. Я прийшов, а в нього сидять отакі оце ворони, як оце ми.
Ага.
Я кажу, це що за голуб? Він каже, миколаївський. А це що за ряби? Це, каже, не ряби, а мури. Так мене вчили.
Мури, да. І ми мурі казали.
Да, я... А це, кажу, як... а це карий, каже.
Ми ж не знали ж.
Так вони, Петя, так вони, коли мені погнав їх, то вони мені набагато стійкіше літали.
Ага. Так, так, да, так.
Набагато стійкіше. Він як погнав, вони піднялися раз і стали.
Я ж зрівнюю з тими, що я бачив, що вони трохи тинялися.
Да, да, да.
Я кажу, о, ось він каже, дивися, бачиш, який польот, каже, отакий має бути польот.
Да.
От тоді мене почали вчити, що такий має бути польот.
Ну, у нас оті каренькі, що Міша взяв, молоденьких парочку взяли там, тут у нас в селі в хлопця. То вони такі стійкі були і такі красиві, ти що?
Да, тоді голуби були.
Ну, то така, ну, справжня к- карізна. Вони, знаєш, якось так м, темно-коричневі, але ще ж такими цими, знаєш, е, коричневе і чорненькі такими, отак маленькими, чорненькими такими.
Темно, темно-коричневий, да? Темно-коричневий. Угу.
Ну, як.
Ну, от візьміть каре око, каре око, оце настоящий карий, ну так наука каже, це настоящий карий колір, правильно?
Да, да, каре око. Так, так. Так ми ж, ми, да, ми так правильно, ми так і називали їх.
Да, карий колір, да.
Да. І вони такі стійкі були. Ну, к- красиві ж, білохвостенькі ж.
Да, да.
Порівняно з оцими масними, вони були класно стійкі.
Та ти що,
Да, класно
Так, да, да, так,
та нас.
стійкі були.
так. О. Ми їздили ж пацанами на Куріню, Київ же рядом, на Куріньовку,
Угу.
Ну да.
поїхали за три, за, за рубль, ну, рублі ж були ці,
А тоді що? Тоді що не куп,
Ні, ну так, я
карбованці.
що не купиш, все летить.
за рублі не купляв. Я.
Да.
Ото один білий був, помниш, що не робило, він не летить. А потім.
Міша, але купиш якесь каре або, або якогось синього такого грязного, або якогось рябохвосту.
Да, да. А потім.
Коротше, продавали тих, що не, не коштували гроші, не були масі,
Да. Так.
Да, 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 да.
тих, тих спихали. А ми пацанам їх скуповували, вони ж літаючі голуби.
А ми, да, а що тоді для нас, да. А тоді білого купили, що не робило, він не летить. А потім на вулицю вийшли, з руки кинули, він пішов. А, а він приучений з руки.
З руки при... з руки
Таке є теж, да.
Да.
летів, да.
Так що.
А купили, пам'ятаєш, може, Ігор, на Куріньовці був такий завзятий голубятник е, Андрюха Карлик, невеличкого росту такий.
Карлик, да.
Ніколи не бачив?
Карлика, да. Вітька.
Я карліка добре знаю.
Добре знаєш?
Тільки він ще тримав, по-моєму, курських.
Ні.
Не, Вітька купляв красного білохвоста в нього.
Ми купили в нього красного.
Може, в нього іще були якісь.
Да.
Я знаю, що він катівся по курських.
Отак. Ми червоного білохвостого у нього купили, я це ж хотів історію розказати. Два тижні ми його витримали в чердаку, спарували все. Неділя, ранок, зібрались утрьох отут же ж. Випускаємо, він так вийшов на косяк, так туди-сюди подивився, знімається і пішов.
Подивився.
Набирає висоту, набирає, набирає, така точка вже. І таким прямим курсом на Київ. І пішов. Ну, це так, як, перед, як зараз перед очима ця картина.
Ну да.
Угу.
І такий був, такий був коротишок невеликий, ну, звісно, був.
О, а ще в нас. Да. А ще в нас оцей Слава, який, ну, завзятий голубятник, він один з перших у Глевасі тут почав.
Да, да, да.
Він з п'ятдесят другого року.
Він на те время будку таку зробив.
Да. Він біля школи жив. От школа у нас. І ось ми в вікна сидимо, ось на уроці в вікна дивимося, ось будка двадцять метрів.
Угу. Ой Боже, це які там уроки є.
І виходять, виходять голуби.
Які уроки? І в окні.
Ви, Виходять чорні білохвості, потім червоні, потім
А ви сидите на морозі дивитесь, да?
Да, да, його
Ага.
жовті, сині.
такі були.
Його масть була така красива.
Він масть любив, його масть була така ж.
Да. І що, що в нього ще було, дуже цікава птиця, яка мені подобалась.
Угу.
У нього були краснобокі. А краснобокі такі заливні, аж, аж, аж
Вишньові.
Да.
Вишньові боки.
Ще й
вишньові, аж
Да.
повилки. Ну,
зелень. І,
Да.
красота була.
і повилки, і чітко рамочка ця. Було перо таке, як тут. Не то, що там якесь світліше, да, вишньове.
Червоне. Ну, вишньове. Да.
І вони не менші, він, лю-
От ви великих голубів, да?
Да, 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 да.
він любив таких великих, а тут вони ж такі коротенькі, маленькі. О, да, да.
Літаючі, значить.
Літали капітально. І потім ось, Міша, розкажи про нього.
І потім те саме я, весна.
Про це.
Поймав я, в нас будка там була, ми скліпали на трьох, на трьох будку таку чималу.
Ага.
На те время.
Пацанами, да?
Пацанами, да. Короче, весна. Поймав я, ну, прибилась весна, чиясь жовта білохвоста голубочка, і весна. Я дивлюся, один день точка, літає щось, не поймеш, що. Другий, а на третій день я підогнав голубів, дивлюсь, спускається бокатий.
Вона може шукала чи що?
Да, шукала. І те саме. Сіли, і давай воркувати до тої жовтої, і зайшов. Ей, Славік, як узна, прибіг,
Бокатий, оце.
Угу.
продай, я тобі що хочеш друге дам, тільки віддай обратно. Я в Борисполь продав.
Так це його було?
Да, його.
Його
Каже, в Борисполь я продав, він прилетів з Борисполя.
осінню продав, весною прилетів голуб.
Нічого собі.
Ото були голуби, а зараз.
Капець.
Да.
Ну, бачиш.
Оце ж про те, що як, наскільки вони були розумні його.
А зараз приніс кинув.
Вони мені так подобались, ну вони, ну я їх бокатий, ну таких бокатих я більше не бачив.
Ну, бокаті були тоді. А в дяді Колі покойного, які бокаті були, та ти що?
Це не ті харківські оці довгі, це не те зовсім.
Ні, ну мене в історії втікали голуби і вертались додому, ну це на кілометрів одинадцять було таке саме.
Угу.
Ну чого, втеча?
А, ні, брешу. Один голуб вернувся за двадцять п'ять кілометрів, це Іллі голуб.
Ага.
Я в нього голуба цього купив.
Ага.
Він у мене цей голуб вже жив, я його почав гнати, і він в один день мене пропадає. Покрився, нема, нема, нема. І потім хлопцям я позвонив, в Карлуку він попав. Голуб попав в Карлик.
Ого. Ого.
А я перед цим їхав з дітьми, мав їхати на море.
Угу.
Його десь вже днів десять там не було вдома.
Mm.
Я вже позвонив хлопцям, кажу, пацани, кажу, найдіть, де він ночує, кажу, або при... я заплачу гроші, кажу, я знайду його цей.
Mm.
Я поїхав на море, приїжджаю з моря, а він вдома сидить.
Ти бачиш?
Приходжу, а він носить.
Клят, скажи.
Представляєте, ви уявляєте, що, що, що в мене було в душі?
Та ти що, конечно.
Яка, да.
Ото голуб.
Це ходив, ходив півдня, знає, п'яний ходив. Думаю, це ж треба таке, ну,
Ну да.
Ну, це ж те, Ігор, що...
прилетів голуб, да. двадцять п'ять кілометрів.
Да, та це ж...
І, каже, і хтось каже, брешуть, бо то якісь легенди. Ось о!
Да, да, да.
Да ні, ну.
Своїми очима ти бачиш.
То це ж те, що я тобі ось по телефону казав, що я завіз на Караваєві дачі, це ж майже Севастопольська площа в Києві.
Да. Да. Ну це кілометрів сорок.
Виходжу, приїжджаю електричкою, ні, не сорок, до Києва тридцять десь.
Да? тридцять, да?
Да.
Ну все одно розстояння.
Дивися, я приїжджаю,
Ні, ну ти скажи, Петя, що ти попередньо трошки їх підтренував.
ну так, вони з усієї округи, з Гвоздова прилітали, з,
Да. Ти трошки, ти трохи завозиш, що вони трошки
з
Ну все одно
прилітали.
Василькова вони прилітали, з усієї округи тут.
розумні голуби, розумні.
Угу.
Потім, так, потім я їхав на радіоринок, думаю, візьму три штуки.
Тебе тренування таке було, да.
Три штуки в газетки запакував, у рюкзак, приїжджаю на Кардачі, люди пішли собі туди, я в кінець перона, а там на Каравих дачах, там воно, от перон внизу отак, там гори ж отако, воно внизу.
Угу. Угу.
Вітру так не було нічого. І я їх не киряв, не кидав отак, я їх так розкрутив так раз, ну, наче донизу.
Угу.
Одного, другого, третього. Вони як пішли вгору, вибралися, голубе небо, білі голуби, кажу, над Києвом таких там не, не літають
Видно. Ви,
Ми ж
ночі.
видно, да.
раніше так і провіряли, помниш, і із балкона голуба вниз.
Да.
О, ото голуб.
І було...
Геп! Все.
Я приїхав десять, десять двадцять на Караваєві дачі, сходив на радіоринок, через годинку сів, дванадцять десять приїжджаю додому, пів другого дня дивлюся, стоять над хатою. Це ж ну, тридцять кілометрів десь.
Да.
Да, ти що, ото голуби, ото голуби.
Треновані.
Ні, такі пам'ять, це ж теж треновані, ну.
Воно, знаєш, Міша, якщо ти візьмеш отих, що ти кажеш, їх пам'ять, посадиш їх в будку, вони будуть бачити небо рік-два.
Да, да.
І ти потім почни їх занеси на двісті метрів, він вже не прилетить.
Конечно.
Так, ні, ну ми згодні, Ігор. Я ж чую.
Це тільки, тільки якість, яка розвивається тренуваннями.
Да, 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 да.
Так, так.
Ну, а якщо ще в нього генетично заложено, тобто
Нічого.
Да, да.
батьки в нього такі само були треновані, діди,
Якщо вони літали,
Да, да, да.
то він легко теж це тренування.
то да. От диви, Петя, помниш, я то гречана завозив, то почало крутитися, я під кожуховку синя, ото помниш?
Ага, да.
От пробиває, нічого, потім починають. Літає, літає, потім починає. І я їх під кожуховку завіз, викинув, приїжджаю, вони вдома.
І, Ігор про це розмовляв вже. Да.
Молоденькі. Це ж не то, що там.
Це молоденькі голубки.
Тому я й кажу, що це праця. Треба з голубами працювати.
Да.
Чи- Я не.
Ну це їм не шкодить. Якщо вони будуть хомін отак виробляти, це не шкодить голубу.
Да, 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 да,
Він потім не робиться дикарем, він потім не робиться круговим. Він таке саме прийшов над хату і став і стоїть так
Оце через що,
так.
само.
через що я не признаю ці маточники, кого не подивишся, маточники, перематочники.
<laughs> Міша, ти фар... старої фармації.
Голуб, голуб полетів, все, його на в тюрму посадив.
Да.
Та нахер він, ну, да не держи їх взагалі. Держи попугаїв.
<laughs> Міша, Міша.
Ні, ну, Міша, ну всі летять в буці,
Ні, ну а що?
Ну, у нас такий, Ігор, у нас такий підход, і нас вже не виправиш.
всі вже тюрму не посадиш.
По сімдесят років скоро, так що вже, вже не виправиш.
Хлопці, вам треба попугаїв держати, ну не голубів. Голуб у клітки не должен сидіти.
Ні, ну, от, ну, в принципі, для чого голуби? Для того, щоб ними любуватися вгорі, правильно чи ні?
Все правильно.
Так, ну так.
Якщо я, наприклад, пара дала, дала голубя, там шість-вісім, да?
А ми що? Ігор, а ми і що? Правильно, правильно.
Так.
Вони мені всі полетіли, то що мені всіх зразу закрити?
Да.
Ну так.
Закрить і
Питається сенс, для чого я їх тоді тримаю?
Так. Ну
поставить хрест.
Я ж повинен налюбуватися.
правильно. Так.
Да, да, да.
Я можу там два чи три відсадити, а тих п'ять штук я буду гнати і буду любуватися, тому що вони для цього живуть.
Да, да. Правильно. Да, да. Ну да. І в тебе генофонд є, якщо ці пропали, ти.
Да, все. Я їх буду гнати, я буду любуватися ними.
Ні, ну щось, щось пропало, все одно щось осталося. Ну нема.
Ну, звісно.
Ну, да, я такого це.
Ну, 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 кожен рік.
Мені кажуть, наш ти женеш, воно пропаде.
Угу.
Кожен рік.
То, а якщо не гнати, то нащо я їх буду тримати? Я ж любуюсь ними.
Ну так.
Ігор, кожен рік пропадають. І чимало пропаде. Ну так а що робити?
Ну.
Ну.
Тоді їх і взагалі не держати. Ну та що толку взаперті держати?
Я ж Ігор, е, зробив собі, тож раніше крутив педалі, зараз ноги ж вже хворі, то я електровелосипеда собі сам зробив.
Ігор, бери що-небудь.
Ти сам зробив?
Да.
Я, я дякую, Міш, я, я все те.
І, і оце ж так потихеньку їх завозив. Туди до Василькова. Гвоздів ось ти проїжджав, за Гвоздів трошки я туди далі.
Угу. Угу.
Тут, там.
Ну, я знаю, я твою методику знаю дуже давно.
Да, кругом.
Ти, ти в мене тільки один такий.
Да. Ну я поступово, ну це ж робота, це ж, це ж, да, це ж не треба лі, лінуватися, розумієш, це треба
Ну, розумно, розумно скажи. Да. Да.
Ну так а як же?
за, взяти голубів, да, загрузити їх, поїхати.
Це, до речі, ти, тобі теж корисно. Ти рухаєшся туди-сюди. Да.
О, ну, раніше я крутив педалі у Гвоздов туди їздив, а зараз вже, ну, в зв'язку з ногою цією, то я електровелосипеда, в мене там на тридцять два кілометри, то я ж так, щоб не більше п'ятнадцяти, щоб вернутися додому вистачало заряду.
Ну да.
Хоча я можу і ногами.
Ігор, ми раніше як, Петя, сіли і до Бориса Федоровича Вишньова, всі на велосипедах, туди, обратно, пофіг.
І я так поступ... Да, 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 вишневе. І я це поступово, правильно, я ж не так, що я зразу захватив голубів і повіз у Васильків і викинув. Це п'ятнадцять кілометрів у базарі, в самому базарі я приїхав і так з базарі випустив.
Ну, конечно. Зразу не, конечно, зразу.
<laughs> Ні, ну я в їх впевнений.
Та ти і в, Ду- і, в- і в Дуброву возив, там же в Дуброві.
А, в Дубров.
Да, Сашко, один, другий, копці б'ють, голуби закриті.
Да, до Са- я до Саші, я до Саші поїду колись. Ми вже
Петя каже, я зараз провірю.
До кого?
в Діброву. Ми з ним спілкувалися, да.
Дубров. Ага.
Хочу побачити його стаю теж.
Я в ній ніколи не був.
Подивись.
А,
Ну ми з ним домовились, да.
Ніколи?
Я кажу, Саша, трошки
Донецьк.
Там же вони д- два са...
пізніше.
Ні, Донецького ж нема голубів.
Ні, ну були,
Нема.
От я Саша.
були в Донецьку. Ну, два Саші там, вони сусіди. Один не тримає, а Сашка цей.
Ну да, да, да.
Бриль його прізвище, да?
Бриль крепко.
Бриль.
Да, да, я з ним спілкувався недавно, да.
Да, Саша Бриль.
Да, що?
Якщо бачить, привіт.
Да, бачить він.
Да, Глеваху він добре знає.
Ну, його, його багато голубів там. Ну, вже в Кольки позабирав.
М?
Покойного Кольки ж позабирав.
А він Колька ж, ти ж знаєш, що помер наш.
Да, ти знаєш, я, до речі, знав пізно вже знав, да.
Да. Той Сашка його там голубів трохи забрав.
Да, пізно, пізно знав, да.
Він же ж тоді жовтих ото нарозводив вже трохи, хотів вже жовті, жовті.
Да.
А, а, Петя, а ви коли попали на Кореньовку?
М.
Перший раз на Кореньовський ринок попали.
Так.
Він там і був на Коренівці?
Да. Ми, ми вже їздили на Курінів.
А ти пам'ятаєш, як він тоді був, коли ти перший раз попав туди?
Е, ну як пам'ятаю, дуже смутно.
От який рік, який ти перший раз нога ступила на Кореньовський ринок?
Ну, то на це я кажу, я в шістдесят четвертому перший клас пішов, ну, десь так перший, другий клас, шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий.
І ти вже туди поїхали ви?
Да, ми в такому році.
О, я вже поїхав, вже старшокласником був вже.
Ні, ні, ми пацанами ще були.
Ти пам'ятаєш, який він був той ринок, чи ні?
А, мабуть, я був у третьому, а ви десь у першому класі, отак.
Ну да, десь так.
Зібралися це на електричку і поїхали по голуби, так? Да?
Так, а що нам тут Київ рядом? На вокзал приїжджаєш, тринадцятий трамвай.
Забор був зелений, обгорожений.
Да, да, да.
Да? Було таке?
Та, да, там же ж, да, нічого такого.
Під ногами пісок, стелажі оці накриті, да?
Да. Ну, народа ж
Да, да, да.
А протопитися не може було, я...
було, ти що? Протовпитися не можна, да.
Не може було протопитися.
Тоді було так, ти що, скільки.
Ми на вокзал приїхали, тринадцятий трамвай прямо на радіо, на, на цей, да, на Куреньовку.
Да, тринадцятий трамвай, да, да, да. Да, да.
Прямо не, ніякої складності.
тринадцятий ходив, да.
Електрички через десять хвилин ходили.
Тоді, тоді було, що дідів, да, що пацанів бігало, таких як ми, блін, скільки було любителів.
Да. Пацанви ж скільки бігало, да.
Було багато, да.
Та ти що.
І дідулів багато.
Да.
Це ж після воєнний Київ ще, ну, багато.
Да. Ні, я попав вже пізно.
В Києві, в Києві в кожному дворі стояла будка. От вокзала, починаючи, вийшов на вокзалі, вже
Я пізно попав уже.
Да, да.
стоїть будка. Йдеш до універмагу України, будка.
Да, дуже багато було, дуже.
Десь, можливо, сімдесят п'ятий, сімдесят тако десь я попав на базар вже.
А зараз, а зараз вообще.
Ну, тобі ж далі їхати і добиратися.
Да, втім, я не знав взагалі, що таке базар такий був на світі, розумієш?
А, а, ну, ага.
Я коли вже почав до мужиків ходити, кругом, ми почали роздивлятися вже, де голуби, та каже, з Коренівкою, ходимо, думаю, що за Коренівка, що за Коренівку, каже.
Ага.
А потім, коли знали, що це базар, то ми теж зібралися з хлопцями, це восьмий клас був, сьомий клас, зібралися і теж поїхали на ту Коренівку.
Ну,
Ну.
ну, у нас же тут голубятників було.
А назад їдемо в автобусах оце.
Так і в нас було ж в селі скільки ого.
Всі з коробками оце. І в кожному руку є. А хлопці не тільки ж голубів Хтось рибок купляв, хтось купляв попугаїв оце.
Так. Да, да, да.
І це наш чоловік шість оце їде назад в, в автобусі. Там курличі, там були.
Да, да.
Люди оглядаються, ці пацанова їде. Це. От, ото наше життя було, бачиш, що? Така епоха була. Да.
У нас же в селі, ну, як не через двір, то через два голубятня була, розумієш?
Да, да, багато було, ба, дуже багато.
Голубів дуже багато тримали. А, с- ну, а, ц- а ці мужики вже, яким по сорок років, вони вже ж, ну, знамениті і розбирались гарно.
Ні, в нас мало тримало.
Ми ще пацанами ж не розбиралися в цьому сильно.
Да, нам голуб да й голуб. Ми по чердаках лазили, щось десь заночувало, полізли, хоп, поймали.
Голуб дай голуб, аби, аби літав. Да.
Петя, є ще такі, як ти, по, по натурі гона голубів. Знаєш, хто такі ще є в Києві?
Хто? В Києві?
Да. Ну він зараз не в Києві живе. Він зараз живе в Таращанському районі.
О.
Але він теж, він оце на кожний базар привозив голубів і викидав. На кожну ярмарку викидав, і йому далеко треба було летіти. Знаєш, не знаєш такого?
А може знаю.
Я не, це Валера.
Валера?
Да. Валера такий, да. Він.
А де, де він жив?
Я згадую, яке прізвище. Я знаю.
Де він в Києві жив? Не знаєш?
Один в Києві вже, я вже забув. Він один час жив на Деміївській.
На Дімеївці?
Да. І, і там він жив, коли на Деміївці. Я жив фамілія. Я знаю фамілію добре.
Ні, ну я ж тоді їздив регулярно, ми на, на базари їздили, на виставки, то я його повинен.
Валера. Він регулярно, то я навіть останні ярмарки, оце як ми проводили на, на іпподромі.
Да, да, на іпподромі.
Оце останні ярмарки на іпподромі, він туди навіть привозив голубів.
Ну то я ж.
Привозить і викидає, у нього кримаки були.
А.
Ну, як на іпподромі якось було, було краще, ніж тут.
Да. Ситніков, по-моєму, чи Ситніков фамілію. От, хай вибачають, забувся. Він постійно викидав голубів. І вони його піднімались, вони йти додому.
Угу.
Всі.
Ні, ну я.
І він на другий, другий раз знову він привозив їх. Оце. То у нього, у нього теж така сама манера була.
А,
Тренував так голубів, да.
ну я, в принципі, всіх, хто на виставці, всіх, всіх знав. Просто, може, я вже не, не пам'ятаю.
Ситніков фамілія, точно, Ситніков фамілія, да, Ситніков, да.
Ситников. А в Білогородці такі виставки.
Так, Міша, ну що, дякуємо за чай. Міша.
А нема за що.
Бери ще може.
Ні, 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 дякую, ні, дякую, дякую.
Бери що-нибудь, конфетку, що-нибудь. Бери, бери.
Ні, хлопчики, я буду, у мене ще ж далеко спішить.
Так, ми раді тебе були бачити.
Да, да.
Так що.
Дякую. Я дуже-дуже радий побував.
Наконе, наконец-то зустрілись.
На, да, нарешті ми
<laughs> Я до Міші наконець
Скільки,
зустрілися, бо я,
добрався.
скільки років, да, вже?
я Міші кажу, що Ігор до нас довго не їде, а ми не набиваємось.
Та ну можна набиватися.
А літом, літом ти, ти, роз- та ну вже, Міша, скільки вже ти?
А коли то ви в мене були то тоді, коли ви їхали? Скільки це років було?
Того, та чотири, більше, мабуть.
Та вже давно. Да більше.
Та які чотири, це що?
Та більше, та конечно.
Чотири назад війна тільки почалася оце.
Да, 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 да.
Да.
Це ще до війни, років шість, може.
А це ж було до, до війни ще.
Років шість.
Років шість, да?
Років шість.
Тоді я в тебе то сім штучок узяв, усі за всіх казали.
А ви десь тоді, ви десь їздили тоді в Білу Церкву, по-моєму, да, ви їхали?
Да, їздив. Та там.
То ви по дорозі заїхали, да?
Ми, ми вже,
Да, з, з білої поїхали до тебе.
це вже з білої, а ми ще кудись поїхали.
Та їздили, там нема ні.
Коротше, ми так подивилися, а потім Міша ж каже, так, я вже все, буду палити будку, не буду голубів тримати.
Що дивитися.
Та я ще не
Я
Ні, ну Ігор,
чув.
кажу, кажу, зараз я...
скільки купляв, гроші хвалять.
Ну, не жаліємо вже, гроші ж не жаліємо.
Ото та біла, біла церква, ой, такі голуби, ну воно ж он Петя бачив, ну не в зуб ногою, я вже їх і на поля і куди хоч, ну воно не, не годиться, ну нащо такі голуби.
Да, не летить. А тоді ми вже збираємось додому, кажу, стоп, кажу, Міша, зараз я позвоню Ігорю <laughs> і, і, і будуть те голуби.
І ото ж, і ото ж тоді ми заїхали, да.
І ми поїхали до тебе.
Ну і добре, ну і хорошо.
І не пожалів, Міша, бачиш.
Ну і
Да, да.
І,
хорошо, ну і
Бо вже спалив би,
ну, так що дякуємо
да.
спалив би
І я, я,
тобі.
будку.
не, я не жалію, що віддав, да.
Бо, бо ми знаємо, що ти бо на нашій округі в Київській області, ти один тут гонщик такий.
Ігор, а що їх? Чуєш, Ігор, а що їх жаліть? Коля покойний все трусився, жалів. Кажу, Коля, себе жалій, чого ти їх жалієш?
Да.
Ні, мені жалко, це ж такий, ти як
Да, да.
Є, є друзі з такими голубами, так що голуби завжди будуть.
пропаде. Чуєш?
Якщо
А в
Да, да.
є компанія хороших друзів, голуби завжди
його, в його голуб пропаде, його серце, серце останавливається. Він так бать трусився за ним. Кажу, Коля, себе жалій.
Да. Так.
Голуби були й будуть.
будуть, да.
Да.
Та.
Ну ми ж йому скільки голубів тоді давали, а він їх, він жалів їх.
Ігор, я йому синіх дав, каріх дав, муріх дав, кримаків, кримачку дав, тоді вона прилетіла, я обратно віддав.
Да. Я йому чотири пари білих дав, вигоняних, льотних. Ну, він, я йому, я, якщо голуб пропаде, він все за серце. Ну, є такі люди, ну ми не осуждаємо.
Да, я знаю. Він так і, він так драматизував, що це. А я зразу казав, я, значить, я зразу казав, якщо ти вже в тебе в планах, ти хочеш голубів ганяти і бачить, запрограмуй себе.
Да, да, він. Угу. Так.
Втрати будуть, оце скажи собі, сорок відсотків ти їх не побачиш.
Так. Да.
Ти будь до цього готовий.
Ну, так.
Так, да.
Ти будь вже, що це буде таке є точно.
Да.
Все, ти розстроїшся до того, як починає їх гнати. Розстроївся?
Да, да, правильно. Це вже... с-
Розстроївся, все, подивився, красавці, я їх втрачу. Оце в мене їх не буде. Ну правильно чи ні?
Да. Так, ти правильно кажеш.
А тоді жени і насолоджуйся.
Йому так, йому голуба даєш, через дві неділі каже, та він вже й на полку не вилітає.
І все.
Да.
Я, я знаю, він кормив, він з відра кормив, я знаю.
Насипає, насипає, насипає.
Він вітром кормив, я знаю, да. Ну що зробиш?
Да.
Кажу, Коля, не сип, вони вже й не дивляться, бо куди ж їм.
Да.
Да. Вони вже і...
Так, добре, Міша, все, дякую. Дякую, да.
Дякуємо тобі, всім
Дякую вам, хлопці.
Да.
голубоводам привіт.
Все.
Роз...
Да.
Мирного чистого неба всім.
Да, всім привіт, всім дякуємо, да.
Так, да. Дякую.